Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами новинами, які надходять з зовнішнього, так би мовити, світу, а також розповісти про головний план наступу Збройних сил України, який оприлюднили видання New York Times. Отже, поїхали. Перше, 25 липня німецьке відоме видання Bild оприлюднило інформацію про те, що мається закрита доповідь Міністерства оборони Федеративної Республіки Німеччини, в якій критикуються дії Збройних сил України щодо контрнаступальних дій на території нашої держави. Вчора надійшов офіційний коментар від Міністерства оборони Німеччини. Суть його полягає в наступному. Міністерство оборони Федеративної Республіки Німеччина не може коментувати таку інформацію Більд, позаяк Міністерство оборони Німеччини не має такої доповіді. Крапка. Підкреслюю, це офіційний коментар речниці Міністерства оборони Федеративної Республіки Німеччина. Друге. Сенат Італії проголосував за визнання Голодомору геноцидом українського народу. Серед присутніх 135 сенаторів за проголосували 130. Четверо утримались, один не голосував. Третє. 26 липня відбулося засідання Ради Україна-НАТО, яке було присвячене подальшій долі зернової угоди після того, як з неї вийшла Російська Федерація, та забезпечення безпеки судноплавства в Чорноморському басейні. Після завершення Ради прес-служба НАТО вийшла з відповідною заявою. Прес-служба оприлюднила певний перелік заходів, які буде вживати Альянс для підвищення безпеки в Чорному морі. Перше, посилять розвідку та спостереження, які вестимуть літаками та безпілотниками. І друге, НАТО надішле дві бойові групи у Болгарію та Румунію. З окремою думкою виступив заступник генсека НАТО Мірча Джоане, який головував під час засідання цієї ради. Що сказав Джоане? Росія зневажила міжнародне право, обстрілюючи порти, нищачи культурну спадщину, загрожуючи цивільним кораблям, мирним містам. Однак, не дивлячись на подібні дії, НАТО і далі лишатиметься єдиним і підтримує своїх чорноморських союзників. При цьому Україна отримує всю необхідну допомогу.
Далі цитата. Ми продовжуватимемо захищати один одного і підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно. Кінець цитати. Четверте. Цікавий допис зробив Джеймс Ставрідіс, адмірал Сполучених Штатів, колишній головнокомандувач військ НАТО в Європі. Зокрема, адмірал пише: бойові кораблі НАТО мають можливість і повне право супроводжувати судна з українською агропродукцією в Чорному морі, захищаючи їх від атак російських терористів, так як морські блокади, згідно міжнародного права, незаконні. Тож, друзі, мої сподівання, які я висловив одразу після заяви орків про те, що Росія виходить з зернової угоди і має намір атакувати будь-які судна в акваторії Чорного моря, мої сподівання на те, що врешті-решт НАТО застосує власні потужні сили для того, аби забезпечити безпеку судноплавства в акваторії Чорного моря, оці мої сподівання поки що виправдовуються. І я на це дуже і дуже сподіваюсь і хочу в це вірити. Годі вже танцювати на присядки перед оцією нашою північною сволочною сусідкою. Перш ніж перейти до головного матеріалу цього відео, а саме інформацію, яку оприлюднило видання New York Times щодо інсайдерської інформації про головний напрямок контрнаступу Збройних сил України, хочу нагадати вам, друзі, що виключно ваша підтримка, ваші лайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Одночасно хочу закликати вас не залишатись осторонь, продовжувати допомагати нашим захисникам. Час від часу ви просите надавати фото чи відеозвіти. Ось перед вами відео, вибачте, фото того самого буса, який ми нещодавно разом з вами придбали, він же в підрозділі. А ось ті самі планшети, які ми придбали лише тільки позавчора. Вони вже мають крапиву і сьогодні-завтра попрямують до безпосередньо кінцевого споживача. Не залишайтесь осторонь, реквізити надаються в описі до цього відео і в першому коментарі до нього. Поїхали далі. Доволі поважне видання американське The New York Times оприлюднило статтю, в якій йдеться про те, що кореспонденти цього видання мали зустріч з неназваною особою з, скажімо так, топ-менеджерів Сполучених Штатів, якогось високопосадовця. І той розповів про те, що Сполучені Штати отримали інформацію від Збройних сил України про початок фази, повномасштабної фази контрнаступальних дій.
Згідно статті, головний напрямок зусиль Збройних сил України має відбутись на півдні. І деталі до вашої уваги. Перед вами карта півдня нашої країни. Як бачите, в лівому верхньому куті частина Херсонської області, яка вже контролюється Збройними силами України, а решта карти – це зображення території нашої держави, частина Херсонської області, Донецької та Криму, які окуповані на сьогодні росіянами. Яким чином сьогодні здійснюється переміщення воєнних вантажів та особового складу з материкової частини Росії на окуповані українські землі? 75 приблизно відсотків вантажів переміщуються суходолом через окуповану частину Донеччини та Херсонщини з подальшим потраплянням на територію анексованого Криму, і 25% вантажів переміщуються через Керченський міст та паромом. Кілька днів тому Кримський міст трохи втомився, хоча і не зовсім, але за будь-яких обставин це призвело до зміни логістичних напрямків. Бо зараз ця споруда дещо втратила власну пропускну спроможність. Між іншим, деякі наші корисні ідіоти після атаки на Одесу розпочали гнати хвилю, мовляв, от ви там немножко поцарапали Крымский мост, а тепер в Одессу прилетело. Хочу вам доповісти, шановні, що нещодавно вийшла зміна до розпорядження уряду Російської Федерації. Одразу після пошкодження Кримського мосту, я цитую просто, власти Крыма считают, что ремонт моста займет около месяца. Все конструкции моста на опорах, немножко просела одна из ниток, но незначительно, оценил повреждение Крымского моста в разговоре с Версткой собеседник, близкий к властям Крыма. По его оценке, ремонтные работы займут не очень долго, предположительно месяц или чуть больше. А от вже вийшло нове розпорядження уряду Російської Федерації, в якому пропонується слова з 1 июля 23 года, мова йде про закінчення терміну ремонту Кримського мосту, замінить словами 31 декабря 23 года. Отже, мова йде про ремонтні роботи до кінця року. Це півроку. Я сподіваюся, що за цей час Кримський міст ще може кілька разів підвищити рівень власної втоми. Згідно інформації, яку оприлюднило американське видання, для корисних ідіотів підтверджую ще раз, це не я розкриваю воєнні таємниці, плани Генерального штабу Збройних сил України, а це відкрита інформація, яку оприлюднило американське відоме видання. Отже, на першому етапі Збройні сили планують звільнити від окупантів місто Токмак на Запоріжжі.
І другим етапом мається на меті звільнення Мелітополя. В разі успішної реалізації цієї надважливої операції Збройним силам вдасться відрізати від забезпечення не тільки збройні формування, які містяться на території окупованого Криму, але і ті російські формування, які зараз окупували лівобережжя Херсонщини. На завершення хочу нагадати вам, друзі, що мова йде виключно про видання, про засіб масової інформації, не про офіційне повідомлення. Крім того, в цій статті не називається жодного конкретного прізвища ані американського високопосадовця, ані тих представників Збройних сил України, які начебто передали ці матеріали до Сполучених Штатів. Отже, не забувайте, помиляються і засоби масової інформації. Але за будь-яких обставин я абсолютно переконаний, перемога буде за нами. Слава Україні!